Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі на вас очікує красиве кіно, тому що ми знову на річці Південний Буг, а саме на її порогах. Таких красивих місць не знайти ніде, лише в нас на Бугу може око порадуватись такими краєвидами. Сьогодні я вирішив провести знову цікавий експеримент для себе та половити в нових місцях. По карті вибрав для себе місце, ця дистанція була 500 метрів з глибиною приблизно 10 см і заросша травою. Ось по цій ділянці я планував пройти 4 годинки, половити сьогодні рибульку, подивитися, що мешкає на таких міляках. Але трішечки в мене не вийшло. Зараз я вам вставлю картинку і ви зрозумієте чому. Що клює?
Що зловиш, то клює, щось там пару штук таких більш-менш, а то все мелочь.
Руками?
Да.
Понял. Ви далеко проходили?
Я ось сюди за угол за остров і все.
Дальше не йшли, ні?
Ні.
Щоб я зря не ловив.
А там далі що ти, там все бур'ян.
Понял. Ну, зараз подивлюсь. Ось так <laughs> у нас все склалось. Мою ділянку 500 метрів пройшов рибалка, проловив руками. Я ніяк не можу це коментувати. Можливо, людині потрібно їсти щось, можливо, йому треба бухнути, продати. Варіантів є безліч, але добре, що це не сітка, добре, що він руками пішов, половив, нехай буде. Але зараз я в ступорі, тому що мої точки, які я планував сьогодні пройти, вони пройдені рибалкою. І все, я навіть не знаю, що мені робити. Сьогодні конкретно під'їхав на це місце і планував ловити по цьому місці. А так сталося, що все, мені зараз потрібно планувати новий маршрут. Ну це просто бред. Кожну риболовлю все одне і те ж. Зараз я буду приймати якісь рішення. Риболовля у нас продовжиться, тільки я схоже, що буду сьогодні багато ходити. Мені придеться знову долати 5 кілометрів, <laughs> йти до гори. Минулий раз я йшов в іншу сторону, зараз я піду на те місце назад, де ми починали риболовлю минулого разу. Ну що ж, давайте. Все нормально, подивимось, що у нас з цього вийде. Підтримуйте відео відразу активом, підписочка на канал, лайк відео, а ми вирушаємо на наш, скоріше за все, що далекий знову маршрут. Ви зараз просто не повірите в те, що я вам скажу. Я пройшов щойно 3,5 кілометра. По карті відміряв, щоб вас не обманути, цю дистанцію 3,5 кілометра я пройшов. Йшов я по воді, по кущах, Йшов я 1,5 години, і за цей час я спінінг в воду не закидав взагалі. Тому що все сьогодні зайнято. У нас дуже жаркий день, середина серпня. Сьогодні яке число, не знаю, 16 десь. Коротше, діло в чому, сьогодні якесь свято, і народу так багато, що просто все зайнято. Це не рибаки, хоча рибаки також є більшість, це просто відпочиваючі людей, які купаються. І всі свої точки я просто пройшов, в спінінг не закидав. Такого я не пам'ятаю за своє життя, я такого ще не бачив. І що ви думаєте, я йшов 1,5 години на свою останню точку, щоб закінчити риболовлю тут і вижити тут максимум. Але прийшовши на точку, я бачу, люди купаються також на цій точці. Просто сьогодні так мене обламало. Ми проїхали 70 кілометрів на цю риболовлю, і сьогодні я можу нічого не зловити і просто навіть не порибалити. Я ще не рибалив, а я вже йду, блядь, стільки часу. Зараз на цій останній точці будемо щось пробувати. Я не знаю, що з цього вийде, але нам треба відео любою ціною. Давайте спробуємо його відзняти. Ловись, голавлик, великий і маленький. Коротко про сьогоднішню мою риболовлю. Ну що ж, є перша покльовка. <laughs> Дуже сильна покльовка. Здавалося, що там риба 10 кг. Але це ось такий судачок. Ну і йому ми сьогодні дуже і дуже сильно раді. Почин. Цьогорічний судачок клює в нас на здорову вертушечку, ось таку кислотну. Фу-фу-фу, це добре. Це добре, що не вся риба злякалась, тому що прямо по центру ями щойно плавала людина з дитиною. Головень то, можливо, і злякався, а от шанс на судачка є. Риба. Невже сьогодні не все пропало? <laughs> Перший головень з першого ж закиду. Ви бачите, з чим я сьогодні? Я з підсаком. Почин наший є. Мені здається, Бог нас за щось наказує. Я здогадую за що, але сказати вам не можу. Хто знає таку фразу футболісти? Приблизно сьогодні ось так з нашою рибалочкою. Ось наш перший почин. Ось такий голавлик відкриває нашу риболовлю.
Я на секунду подумав, що це ясь. Він якийсь такий широкий. <laughs> Круто. Перший є. І це дуже класно. Ми його відпускаємо. Якщо сьогодні вдасться мені в цей день зловити на цій єдиній точці рибок 10 і відзняти для вас відео, це буде просто фантастичний результат. О, вон рибачок руками ловить рибу знов. Ці, які тут відпочивають, лізуть, ловить руками. Як мені спіймати 10 риб? У нас ще одна рибка. Знову цьогорічний судачок. Цього разу біла вертушечка, але, бачите, йому все рівно. Біла, зелена, велика, він клює. І це дуже добре, що він у нас клює. Пара-пара-па. Ну, слухайте, 4 рибини на своїй першій і останній точці. Є прогрес. Але це не головні. Нам потрібна велика риба для гарної картинки. Гарна покльовочка. І злетіла наша вертушечка. Ху-ху-ху. Такс. Друга рибка. Такий приємний клинчучок порадував нас гарним клюванням в течії. Піднялись ми трішечки вище місць нашої ловлі. І є тут контакт. Це вже така заключна точка. Далі просто мені немає куди діватися. Я знову повертаюсь. Вчора я здійснив дуже велику помилку, приїхавши на пороги Південного Бугу в свято. Тут і так людей досить багато, а вчора їх було особливо багато. Але всі люди помиляються. Тепер я буду враховувати не тільки прогноз погоди, опади, вітер, <laughs> а ще й буду враховувати, чи свято сьогодні, чи не свято. Для тих, хто промотав перших 8 хвилин цього відео, я спеціально для вас його вставив, щоб ви подивилися, яка ситуація, і офігіли разом зі мною, що таке може бути.
Вчора я приїхав на риболовлю, у нас виявилось свято, і я пройшов 4 кілометри, спочатку 3,5, потім ще 500 метрів пройшов. Загалом по воді, по березі пройшов 4 кілометри, і рибу я за цей час не ловив, тому що всі місця були зайняті людьми. Прийшовши на останню точку, в мене залишалось два варіанти: або сідати в машину і їхати додому, або все ж таки половити на цій крайній точці, на якій також були люди. Я вирішив працювати, і праця моя дала свої плоди. Три ось таких судачка, в кадр два з них попало, і два приємних головня вдалося піймати мені на крайній точці. Повертатись назад тим ж маршрутом я не хотів, тому вирішив відправлятися додому, так як далі точок в мене не було. А сьогодні з новими думками, з новими силами повернутися на річку. У нас знову ж жара, знову людей багато, але будемо вже ловити так, як є. Шукати місця, де немає людей. Саме зараз на таке місце я підійшов і працювати по таких місцях. Підтримайте відео підписочкою, це дуже важливо. Не лінуйтесь, ставте лайк відео, а ми будемо розпочинати чи продовжувати нашу рибалку. Ось наша перша локація без людей. Ми тут бачимо травичку, води немає і йде скид. За травою розпочинається вода, і там десь приблизно сантиметрів 40 глибини. Дуже хороше місце, щоб половити там головня. Я думаю, він там має бути. Зараз ми візьмемо в руки спінінг, підійдемо десь туди ближче і розпочнемо працювати по цій точці. Давайте дивитися. Я бачу головнів. Вони плавають тут. Один бив. Є. Я підійшов на точку, бачу їх штук 10 поверху пливає. Клас! Гарні кадри. Наша перша постановочка. Перша рибка є. Я не буду вам підключати штатив. Зараз спробую швиденько спіймати ще декілька рибок, поки вони тут є. Працює у нас вертушечка 3-грамова по класиці. Опа. Пускаємо його. Так, іди, ну не кажи, що тут. Коля на гачки. О, рибка наша лежить. Зараз будемо пробувати ще спіймати.
Чудове клювання. Дуже гарна подача. Сподіваюсь, інші не розлякалися. Треба так акуратненько. Я здалека спеціально не підійшов, а по сухому кидаю, не залажу воду, щоб їх не лякати. Є. Ще один. Клас, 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 клас. В одному місці. В одному місці ми двох взяли. Ладно, візьмемо я без підсака. Однакового розміру. Такі красунці просто. Чудово. Ось це нормальний початок риболовлі. Бог нас вже не наказує. Наша друга рибка гарного розміру відправляється додому. Ось це початок. Ось це початок. Мені подобається такий почин наш. Ще одна рибка. Такий же ж голавлик у нас. Що ж, друзі, зараз я займуся тим, чим мені не дали зайнятися вчора. Ми тут бачимо повністю траву, і по цій траві є ось такі віконця. Зараз ви бачили, я з одного такого віконця спіймав рибку. Ось так вчора я хотів пройтися, тому вчора мені не дали, давайте так походимо сьогодні. Піднімаюсь до гори, тут лише невелика ділянка залишається. Більшу частину трави я вже пройшов, одну рибку взяв. Якщо візьмемо ще одну рибку, то буде чудово. Голавлики є, вони ходять, я їх в окулярах бачу. Ну, вони такі невеличкі, нам залетів непоганенький. Таких я ще не бачив. Це один такий був, він один поки сів. Води дуже мало, тому всю рибу я побачу велику, яка буде рухатись. Поки я бачу рух однієї риби, і вона в нас клюнула. Тому йдемо далі і дивимося, що ми спіймаємо в цій травичці ще. Друге місце без людей. Я радий. Далі люди є вже, я відчуваю їх, кричать далеко. Тому будемо дивитися, шукати прям ділянки, байдуже які, аби не було людей. Перша характеристика – без людей. Все, немає, стаємо, працюємо. Ось такий на сьогодні план. Мені здається, що тут у людей якась фішка ловити руками. Вчора я зустрів трьох, сьогодні приїхав батя з сином. І також лазять між камінцями. Іде, іде, іде. Ай. Злякався. Іде, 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 ще одне, ще одне, ще одне.
Зараз може буде. Два гарних голавлика. Є. Взяв. Хорошенький. Це він, якого я бачив. Супер. Да, це він по-любому. Два штучки ось таких було. Гуляли, <laughs> назвемо це так, поверху під травою, і я їх виманив. Одного із них. А мужиків руками не клює. Тому робіть висновки. На що треба ловити. Да, гачка мені розігнув, звісно, блядь. Є. Маленький. Це не цей, який плив, плив хороший. Слухайте, дуже, дуже цікава рибалка, тому що я бачу рибу і прям полюю за нею, куди вона йде. Мені це подобається. Щось новеньке. В практиці воно жарко, і вони всі поверху ходять. Зараз я поставлю більшу вертушку, тому що таких два бачив, вони чомусь не проклюнулися. Щойно я відчув себе ніби в Карпатах. Завдяки хорошим окулярам від GAMAKATSU я просто бачив неймовірні кадри. Риба у відкритих віконцях ховалась в тіньочку над висящим гілкам. Я бачив таких головнів, і я напряму закидав, і я вже бачив, що вони атакують. Це просто не передати словами. Спершу побачив дві рибини гарних. Закид, одна з них сідає. Потім кидаю, кидаю, нічого немає. Бачу знову два гарних головні. Кидаю, немає. Потім в моїх очах з'являється така картинка, ціла стая ось таких голавликів невеличких. Я туди закид і все, є. Є ще одна рибка. І таким чином дві рибульки ми знімаємо. Не передати словами те, що я бачив, завдяки хорошим окулярам. Я вже давненько їх собі замовив, декілька місяців тому, але уваги на цьому жодної не звертав.
Окуляри середньої цінової категорії, десь в районі 1400-1500, плюс-мінус так. Але такої картинки я ще не бачив. Це дійсно вражає, і це щойно допомогло мені спіймати дві рибки. Зараз я перейшов вже на другі ділянки, хочу попробувати половити в самій течії. Ми вилізли з тих віконців і перейшли на таку бистру, бистру річку, і хочу попробувати саме тут, в течії, подивитися, що з цього буде. Покидаємо годинку, а через годинку вийдемо знову на чисті ділянки Південного Бугу і спробуємо зловити того жереха, який в мене відбив вертушку. Але це нереально, це тоді зірки всі зійшлись. Але вийдемо ще на Буг і попробуємо на чистих участках подивитися, що буде ввечері. Тому давайте будемо працювати зараз поки в течії. Є риба. Перша штучка. Да. Це краса. Так, не будеш тріпатись? Раз. Ух, риба крепка, з нею потрібно обережно. Ну, слухайте, з першої точки я беру рибу. Тільки що вам знімав звернення, а вже в руках тримаю першого голавлика. Опа. Чудово. Чудова рибалка, коли немає людей. Знаєте, в чому фішка? Якби люди відпочивали, то ладно. <clears throat> Але вчора я зустрів трьох людей, які ловили руками. Серед цих відпочиваючих. Тому це не люди, це не знаю, хто вони такі. І сьогодні також є вже, назвемо їх, ручники. Чудово. Є гарна покльовочка. Клинчучок непоганий завітав. Бляха, зійшов. <laughs> Ви бачили, да? Щойно відбулося у мене холосте клювання в цьому місці. Я роблю повторний закид. Перший раз без камери, другий раз підрубаю камеру і є покльовочка. Головень грамиків 450 на 35-го річика.
І що ми в результаті маємо? Що ми в результаті маємо? Це в нас четверте клювання. Дві рибки ми, скажемо, що взяли, і два холостих. Але я впевнений, що щойно це був один і те ж. Тому в результаті в нас поки три рибки в течії. Ми вже підходимо до завершення моїх місць. І три покльовки в течії я заробив. Працює вертушечка і працює маленький 35-й воблер. Будемо пробувати. У нас є ще дистанція метрів 100. Ми ще можемо щось спіймати. А це був наш big fish щойно. Не захотів камеру показуватися. Ну що ж, друзі, по течії вдалося побачити три рибки. Результат такий собі, але на те є 100% причини. Приїхавши сьогодні на риболовлю, я хотів спершу заскочити саме на течію, а потім поганяти по бугу по віконцях. По віконцях трави, по віконцях між камінцями. Але прибули ми на місце, і я побачив, що щойно-щойно байдарок 20 плавунів проплили по течії. Тому вирішив спершу піти на Буг, походив на бугу годинку і пішов на течію. Тобто зараз я ловив після байдарок, але годинка пройшла. Рибка трошки втихомирилась і все-таки вдалося декілька штук спіймати. Ну, нереально на порогах рибалити, щоб не було людей. Просто всі тобі заважають. Всі, так як ти відпочивають, лише відпочивають по-своєму, тому нічого з цим робити не можна. Єдине, що осуждаю, це тих, хто руками ловить. <laughs> Раніше, в принципі, всі руками ловили, коли були діти, але це ж дорослі люди зараз лазять садками, мотузок через шию, садок висить і прям пливуть по цих камінцях і складають все, що їм попадає в руки. Це просто жах. І плюс сітки, ви бачили сітки, і це таке. Зараз ми вийшли вже на відкриті місця. Буг без течії. Покидаю між камінчиками і покидаю в декількох ямках, де в цьому році попадав на гарну рибу. Подивимося, що з цього вийде. У нас є заключні декілька годин. Зараз будемо впиратися в рибку. Результат сьогодні вже чудовий, але хочемо ми ще доловитись. Ви поки підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо нашу риболовлю.
Звітую. Похід між камінцями дає нам 3 клювання, але рибка поки не засідає. Я використовую в таких місцях ось одинарники, і через це реалізація, м'яко кажучи, в нас кульгає. Тому всі 3 клювання пусту. Одне із них було дуже класне, можливо, риба хороша, можливо, навіть жерех. Точку жерехову я відразу спортив, тому що з перших закидів в мене зачеп, я поліз на саму яму, відчепив. Там така досить цікава точка, ямка і метр вліво вже по кульки. <laughs> Ось так, вона така полосочкою йде ямка, а далі вже немає води. Тому зараз я зміщаюсь, просто ходжу між камінчиками. 3-0 в пользу кленя. Подивимось, чи вийде в мене спіймати його. Попереду ще, буквально точок 4, можливо 5 і все. Ми будемо відправлятися з вами додому. Ось в одному місці було вже 2 штуки біля цього камінчика. Я його не можу засікти. Чому? Та йоп. Що це таке? Ну що ж, рибачки, на сьогодні ми будемо з вами прощатись. У нас вийшло досить насичене кіно, на зйомки якого пішло аж цілих 2 дні. Але все нормально, це життя, і ми всі учимось на своїх помилках. Тепер і ви, і я знаєте, що в свято на пороги краще не їхати, тому що ловити вам буде ніде. Так склалось в мене і вчора. Пройшовши всю свою дистанцію, я постановок не робив, тому що все було зайнято. Лише на крайньому місці я став, попрацював, тому що в мене не було вже виходу. Їхати додому без риби або з рибою, вирішив їхати з рибою і став, спіймав 5 риб. Сьогодні приїхав повторно сюди під вечір попрацювати ввечері. Ситуація трішки змінилася, людей стало менше, але їх все рівно багато. Прийшлось працювати по відкритих ділянках річки, де людей не було або було менше. І все в нас вийшло. Сьогодні я добряче потягав рибку різних розмірів, тому я вважаю, що риболовля в нас вийшла на 100%. Підтримайте відео своїм активом, не лінуємось, підписуємось, пишемо коментарі, ставимо лайки. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей на каналі Golden Fish.